На десерт 2022-го футбольний світ отримав Мундіаль у Катарі, який вперше відбувався не влітку. Збірну України туди, нагадаємо, не пустив Уельс у стикових матчах. Наймолодшого і найстаршого учасника ЧС розділяли лише 22 роки. Найбільш юним був 18-річний німецький форвард Юсуфа Мукоко, а найбільш віковим – воротар збірної Мексики, 40-річний Альфредо Талавера. Здібності оракула під час проведення мундіалю демонстрував Еммануель Макрон. Перед 1/8 фіналу між Францією та Польщею він зробив впевнений прогноз.
Думаю, що Дешам та його команда вийдуть у наступний раунд, обігравши Польщу з рахунком 3-1. Левандовський заб'є один гол, як і Мбаппе, або, можливо, відзначиться Жиру, який хоче увійти в історію. І буде інтригою, хто заб'є третій гол за збірну Франції.
Так і трапилося. Лебльо впевнено обіграли поляків з рахунком 3-1. Перший гол французів забив Олів'є Жиру, який побив рекорд Тьєррі Анрі і став найкращим бомбардиром в історії своєї збірної. А Мбаппе оформив дубль. За кадр відзначився Левандовський.